Ми хочемо чітко для себе зрозуміти.
Добрий день.
Вчора була домовленість, що ви згідно тієї комісії, яка засідала вісімнадцятого листопада, нам надасте нам чітку відповідь, що Клюковкін відмовляється вам дати, вам дати, а ви нам копію паспорта на це. Рано до вас прийшли активісти, що ви сказали?
Ну ранком, ранком ще часу не було.
Ранком у нас було засідання по другому.
Що ми вам нічого не дамо.
Хто таке сказав, що нічого не дамо?
Таня, яка була розмова?
Ну, вчора, вчора ми з вами балакали, що в десять годин
Оприлюднень і
Ну, не важно, дали відповідь, дали, не важно, що там.
я, я отримаю відповідь. Відповіді я не отримала.
Читаємо, що дали.
ось дала відповідь.
То я вам сказав, у нас засідання комісії було зранку. Нормально вроді сказав, що я вам надам інформацію. Хто вам скаже, що не дасть інформацію? Читайте інформацію, вам надали, я тільки що підписав.
Ваня, ти не газуй, не голос не треба.
Я не газую, я просто людині сказав нормально, що я сам підвезу інформацію.
Ну, нормально, не газуй.
У нас була така інформація, що, що нам відмовлено було відповіді в зв'язку з тим, що Кліковкін не розрішає вам таку відповідь давати.
Як це не розрішає?
Ну, я не знаю.
Ну
Ну, тому що не розрішає.
Ні, ми дали по суті.
Добре.
Ми, ми дали по суті, по
Все, копію забираєш?
Да, да, да.
суті
Копію
Це ваше,
запиту.
забираю. Ні, ні, це наше вже, це наше, так.
це наше, так? Це наше.
то ваше, то ваше екземпляр.
Це наше. Це зрозуміло, що це наше. Но в зв'язку з цим, з такою, з цією бумагою, у нас інше звернення до вас. Ось прийшла громада і, предчуваючи вже це звернення, у нас друге звернення.
Ну давайте.
Ну це вже до, мі- до ем, екологічної комісії. Справа в тому, що дані об'єкти, відповідно до закону України, я вже зачитувала все громаді і розказую вам, відповідно до закону України про охорону навколишнього середовища, на етапі проєктування, конструкції, реконструкції щодо розміщення на території будь-якої громади повинні бути обговорені громадою міста. Нас такого обговорення позбавили. Мало того, нам не дають.
Ну, Тетяна Іванівна, ви повинні були до мера звернутися з цим питанням, а не до міського.
Це питання екологічної комісії.
Абсолютно.
Ви, ми до вас зверталися разів вже
Ні.
Функціонує. Ми до, ми до всіх, ми ось зараз підписуємо
зо три.
Да, да.
до всіх, у нас дев'ять звернень.
Що стосується об'єктів, які розташовані на території міста, всі питання до міського голови, до виконкому і до сесії.
Я знаю і...
Так
Я знаю,
Віталій
само, як міський
сьогоднішній день.
Іванович, <clears throat> давайте так.
голова.
Ми ці питання самі не вирішуємо, ми тільки можемо разом вже давати доручення, е, звернення і так далі.
Ну, чекайте, адміністрація президента України, ви як юрист, по-моєму, знаєте, захищає права населення, дотримання прав конституційних населення на ввіреній їм території.
Ну те, що. Ну то що ми не так робимо?
Екологічні права населення в чому заключаються? В тому, що ми маємо право знати про безпеку свого існування.
То що ми не так робимо?
Правильно?
В який термін ви нам дали відповідь? Давайте почнемо з того. Коли ми перший раз до вас приходили, скільки ви тягнули від нам часу?
Але принеси то звернення, де воно?
Пане Іванович, ви маєте прямий зв'язок з мером?
Зараз я вам покажу. Да.
Запросіть його зараз, щоб ми до нього не йшли, або ми зараз перекриваємо дорогу тут біля Білого дому прямо.
Він сказав, що в них ремонт, ми не можемо надати ніяких документів.
І все. Що це за цирк? Він до сих пор не може нам надати конкретну відповідь, чи то була куплена нафтобаза, чи то був куплений склад мінеральних добрив, чи то гаражі.
Вже більше місяця пройшло часу.
Вопрос у тому, що в будь-якому випадку, що б не було куплено, що б не було куплено, при встановленні і реконструкції будь-якого об'єкту щодо використання їдких речовин, а ми вчора бачили накладну, в якій отакими буквами зазначено корозійне.
Я не знаю, до нас ніхто, до мене особисто ніхто з ніякими заявами на реконструкцію, переобладнання не звертався.
Алло.
Я не можу вам дати відповідь.
То на якому
Бондаренко
Ну ви, ми вам скаржимось про те, що ми як громада міста не мали такої
вообще основанні вони там це все пооткривали?
Алло.
інформації.
А є Руслан Володимирович?
А його запрошують сюди, щоб ми за ним не бігали.
А дайте йому трубку. А, хорошо.
Він нам обіцяв восьмого листопада, що він надасть повну інформацію разом зі своїми босами. На сьогоднішній день він нам нічого не надає.
А тільки що ж була ж, представники були Міністерства екології?
Були, то при чому тут вони?
Ну, вони ж дадуть вам відповідь.
Вони самі займаються хай одною роботою, ми займаємося другою.
То справа, справа не тільки в Міністерстві екології, справа в тому,
Представники Міністерства екології сказали, що на міському рівні все рішається. Ви даєте дозвола на це все, ви, міська рада, всі.
Ну, ми не давали, я особисто не давав.
Не давали, то на якому вони основанні тоді працюють там, якщо ви не давали?
а чого вони працюють? Чого, якщо мені не дали дозвіл на строїтельство якоїсь літньої кухні або туалета,
Значить, закон порушує.
Те звернення,
Хто тут, хто
я його почну
що там читав.
самий старший?
строїти, до мене моментально прибігає комісія на чолі з...
Володя.
Да.
Тільки що, алло, Руслан Володимирович, тут у мене від громади делегація по об'єктах Такагро нефтебази.
Кизимішенко якого числа розписав на Бондаренко? Дивись. Ось дивись.
Вони хочуть від мене до тебе йти, або, або ти до нас сюди під'їдеш, бо тут їх дуже багато.
Це Кизимішин розписав коли? На Бондаренко.
Ну, я знаю, зустрінемося. То вони в мене тут, якщо ти під'їжджай, то є питання.
Хай під'їде, якщо йому не важко сюди.
І вже раз і назавжди вирішимо, як воно і що воно має бути.
Чому ми маємо бігати до кожної інстанції?
Скільки це ми маємо, як, як пацани бігають тут.
Вони рішають, як ти, як ти.
Написали, що це питання має вирішитись до першого грудня.
Дивіться, щоб не затерли.
Ні, то вони не працюють, вони ж зараз не працюють.
Ну в них зберігається ця речовина.
Ну, вони...
Вчора комісія в складі міністерства і
Почекайте, вони зберігаються. Ми були.
Казимір, я ж є спеціальні служби, які несуть відповідальність по цих питаннях.
представників.
Я не можу.
Почекайте, розміщення цієї цистерни.
Назвіть нам хоч одну, ми не розуміємо вже до кого звертатися.
Яка? Санітарна медична служба,
Вони сказали,
Санстанції не звертались теж.
управління надзвичайних ситуацій, Міністерство екології.
оці всі служби сказали, що вони не мають права
Всі.
Ніяких
робити перевірок на сьогоднішній день ніякого
А що,
Бо вони, правильно,
підприємства.
адміністрація має право робити?
ми їх зняли зараз.
То це виходить по...
Володя, Володя, не кричи, не кричи.
Ні, хорошо.
Вони не мають робити права планових перевірок. Коли йде вопрос уже вне планових перевірок, вони мають право і зобов'язані їх зробити.
Якщо тут конкретно порушення законодавства, яке, які
Комплексну позапланову цю саму.
перед тим, як зберігати
можуть бути підстави чи не підстави?
Ні, ну
Вони повинні були якось.
такі вещі, вони повинні брати дозвола кругом.
вчора, вчора, вчора у вас були представники Міністерства екології?
І так само і тут, і в міській раді, і кругом.
Вони що, вони дадуть вам відповідь.
Ніяких дозволів немає, ніхто нічого не, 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 не надавав.
Вони не в нас були, вони нас запросили, щоб ми з ними були присутні на обстеженні нафтобази.
Одне те, що я вам говорив вчора, що я можу ще раз зібрати комісію, будь ласка, з вашою участю, ми зустрінемося, задасте їм питання, вони дадуть відповідь, щоб ми порозуміли.
Віталій Іванович, а можна спитати, а Тетіївське міжрайонне управління Держсанепідемнагляду надало вам обґрунтовану відповідь щодо додержання всіх санітарних норм?
Я вам можу зараз дати, ви її прочитаєте.
Да, зараз копію можу.
Дайте, будь ласка.
Отаке воно надало відповідь.
Копію, копію дайте нам, будь ласка.
Хорошо.
Адміністрація це не суд. От, і я своїм рішенням, як голова комісії, не можу приймати ніяких рішень таких, що завтра, там,
Ні, то ми ж не кажемо.
Ви можете встановити факт того, ні, ви можете встановити факт того,
допустимо, закрити. Да, є. Є служби, які за це несуть відповідальність юридичну.
ви можете встановити факт того, що розміщення даного об'єкту для зберігання їдкої речовини на території міста було проведено без погодження із громадою міста.
Без належних дозволів.
Ви встановлюєте цей факт.
Я не маю, це до міського голови.
Міський голова це пропустив і допустив це правопорушення.
Він буде зараз?
Зараз буде заступник.
Ні, то нам заступник не треба.
Нам заступника не треба.
Нам заступник нічого не обіцяв.
Ну почекайте, зараз буде заступник, може, може заступник дасть вам, дамо, дасть вам відповідь.
Тоді ми зараз.
Ми зберемо всіх,
І з жовтня місяця плюють і все.
всіх осіб, які несуть відповідальність, і ви могли затвердити.
Що це за відписки? Документи є, але копії не можна з них зняти.
Це має бути і санстанція, і пожарна, і все остальне.
Це секретні такі документи для внутрішнього пульсу, що не можна.
Та немає в них нічого.
А діло ж не тільки в тому, що там ці цистерни оглянуті. Діло в тому, чи хто дав дозвіл на розміщення такого об'єкта в центрі міста.
Люда.
А потім вже цистерни йдуть.
Ну, кажу, послухаємо тоді, давайте комісію разом з вами.
Діло вже навіть не в цій фірмі «Тавагро», а діло вже навіть у нашому керівництві.
Запросимо всіх.
Наша міська рада займається за спиною громади
Лобіруванням інтересів така.
самим настоящим образом.
Адміністрація усовується від вирішення цього конфлікту. Самим таким...
Адміністрація не має прямо, не має права прямого втручання в господарську діяльність. Нагляд здійснювати,
Да
Адміністрація не має
да.
ми не втручаємося в
права не реагувати на це.
А приймати, а приймати рішення, там, заборонити, ми це не приймаємо.
господарську. Ми не просимо...
Є служби, які повинні приймати ці рішення.
Не просимо втручатися, і ми не втручаємося в господарську.
Якщо вони, якщо вони, якщо вони, це те саме, що я прийду до вас, до вас, допустим, на ваше місце вашої здійснення
Хай вона діяльність ця буде в положеному місці.
Віталій Іванович, Віталій Іванович, ви не маєте права втручатися в законну господарську діяльність.
діяльності, почну щось там з вами тут щось перевіряти, розказувати вам. Ну, ні, взагалі.
В законну. А якщо вона не узаконена, ця господарська діяльність, вибачте, ваш прямий обов'язок втрутитись і привести його у відповідність до норм діючого законодавства.
Ну, тим не менше, ось тут звучить, звучить чітко і понятно. Засідала комісія Тетіївської районної державної адміністрації з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Позасідала, вирішила, по пунктам все розклала і, тим не менше, пообіцяла громаді надати відповідь. Ну, Бог з ним, мало лі, громада, можливо, зайнята своїми справами, не звернулася, забула, це таке діло.
Ну таке.
Но ця комісія має обов'язково ще раз зібратися і перевірити оцю надзвичайну ситуацію і екологічну безпеку нашого району.
Ну, зберемося, я нічого не знаю. Я вчора вам пропонував зібрати сьогодні комісію. Ви, ви сказали, що не треба збирати.
Дякую. Та при чому тут збиратися ще раз?
Я ж не приймаю рішення.
Ми, ми збиралися з Кліковкіним раз і другий раз. І прекрасно розуміємо, що він тягне час, тому що е, в зв'язку з ситуацією в державі непонятно, яку кепку на яку сторону перекручувати, чи червоним кланятися, чи жовто-блакитним, чи, не дай Боже, Д Н Р.
А де звернення?
Троколору.
Тож так.
І тягнеться час.
Ви нам нічого не обіцяли, що ми вас питаємо?
По-перше,
Ми вас нічого не спитаємо.
я вам скажу те, що скаже мер.
Ні.
Те, що казав Віталій Іванович, розглядали
Трошки не так.
Ну давай послухаємо, що скажуть.
те питання, розглядали питання. Як на мене, допустим, не будемо брати особистості, але всі ті дозвільні документи на здійснення того чи іншого виду діяльності, вони є, Віталій Іванович?
Немає.
Немає. Комісія не встановила.
Ми їх уже два місяці ніяк не маємо побачити.
І ми, ми вже втомилися ходити їх випрошувати.
Вони до такої степені засекречені, ці документи, що...
Або їх чітко показують, або не показують.
Ну, наскільки, чуєте, Казимирович, наскільки я знаю, у нас такі немає ні одного секретного об'єкту.
Це все, що касається.
Є об'єкт?
Крім нафтобази.
Ні. Є секретний, не секретний об'єкт, а об'єкт так званої повищеної небезпечності, це у нас в стихії тепломережа. Це раз. Ну і хто там ще? Всі автозаправки.
Не переживайте, до Данчука ми теж дійдемо.
Що, що, з цього, що з цього випливає?
Що ви хочете почути, Олексійна? Що з цього випливає?
Ну, чи міська рада давала якісь дозволи на
Ні, ну ми протягом уже місяця півтора не маємо документів побачити.
Нам
По-перше, якщо по пам'яті, Олексіївна, і бути відвертим і перед собою, і перед вами, я не можу сказати зараз по пам'яті, можливо, якісь дозвільні документи були чи в дві тисячі одинадцятому, чи в дві тисячі дванадцятому, чи в тринадцятому, чи в чотирнадцятому році.
Віталій Володимирович, давай на, на п'ятницю подивіться, пожалуйста.
Я по пам'яті ні. Віталій Іванович, ну люди задали питання, я ж не прийшов сюди грати, як казав той, бути черговим шутником перед вами.
Дайте, да, хай, хай, хай.
Прийшов, повеселив народ і пішов. Я на роботі, і ви займаєтеся якимось питаннями. Ви не прийшли один в одного тут веселити. Ви задали питання, я вам даю відповідь. Я по пам'яті не готовий вам сказати. Можливо, не були, можливо, їх немає. Я не стверджую ні да, ні ні. Якщо цим питанням займатися, треба сідати, піднімати рішення, дивитися, що до чого, як воно було. Це однозначно.
коли житнику було надано це
Вибачте, а житник не,
В листопаді, в
звернення
не, не подавав?
листопаді місяці, третього листопада, ще Житник звернувся до міської ради із депутатським запитом про те...
Тетяна Іванівна, правильно, я вибачаюся, що перебив, але е, пам'ятаю, що в листопаді місяці Віктор Теофанович Житник звернувся, чи підняв це питання у різному, що до нього звертаються виборці і питаються про ці моменти, які ви зараз обсуждаєте. На що був, е, як він там, не генеральний, чи виконуючий директора, чи гендиректора Кликовкін, встав, розказав, що ніякої аміачної води немає, а там, як називається, КАС.
Ні, справа в тому, ви мене не зрозуміли. Почекайте, ви мене не зрозуміли. Запит був не про те. Запит був депутатський стосовно того, чи надавалися міською радою дозвільні документи на розміщення на території нафтобази складу мінеральних добрив.
складу мінеральних вод. І все.
Тобто реконструкція цистерн для отримання в них їдких
Рідких, рідких.
А на це питання, Тетяна Іванівна, конкретно поставлене питання, я конкретної відповіді не дам.
речовин.
Чого не...
Всіх те саме.
Ні,
Три місяці.
Е, справа
Казимирович.
Ні, ну засідала комісія, і комісія вирішила, що там немає ніякого складу мінеральних добрив. Якщо там немає складу мінеральних добрив, то чого там зберігаються мінеральні добрива?
дві з половиною тисячі тонн.
Ну там не відро, не мішок, а нормальне кількість.
Вчора було зафіксовано дві з половиною тисячі кубів рідких, рідких добрив.
Ну є ж воно документ, який свідчить, що там немає складу.
Ви можете підтвердити чи спростувати, що КАС тридцять два то не є мінеральні добрива. Якщо то не є мінеральні добрива, значить там немає складу.
Та що б там не було?
По-перше, Казимирович, все правильно.
Будемо так виходити.
Якщо КАС, і воно, даний вид, як ви кажете, мінеральних добрив, використовується в сільськогосподарському виробництві, то, мабуть, воно якимось є добриво.
В чому і заключається питання?
Є добриво. Друге питання, чи воно безпечне, чи воно небезпечне для
Да, чи, чи потребує воно.
Справа в тому, нам вчора була надана накладна.
Це вже питання третє.
Ми дивилися цю накладну, де отакими великими буквами зверху написано «Корозійне». Надпис «Корозійне» на супровідній документації свідчить про те, що речовина, вибачте, активна і шкідлива для оточуючого середовища. Відтак потребує відповідних умов зберігання.
позапланові, планові.
Секунду, я вас переб'ю. Є закон про охорону навколишнього середовища.
Ми зрозуміли, про що ви, але
Є закон про охорону навколишнього середовища.
Тетяна Іванівна,
Нас цікавить одне, це нафтобаза чи це склад мінеральних добрив?
В цьому законі, в цьому законі чітко передбачено.
як казав Завальнюк на останній зустрічі, воно рахується як нафтобаза.
Що це?
Закрита.
Промислова зона.
Закрита нафтобаза.
Промислова зона.
Не надо нам, не надо нам промислова зона. На промисловій зоні може вироблятися зброя, може вироблятися вуголь. Так що не треба нам збивати все промислова зона.
Давайте, Казимир.
Ми чітко повинні знати, хто нам надасть конкретно...
Казимирович, Казимирович,
Подождіть, питання. Хто нам надасть, яка, яка структура державна нам надасть конкретну відповідь для того, щоб ми заспокоїлися, щоб не турбували вас і інші інстанції, що то таке? Чим воно було куплено, чим воно має бути і чим воно є на сьогоднішній день.
і чим воно займається? І чим воно займається?
А то, чи то цистерни переобладнані, чи не переобладнані, то вже друге питання. І тим більше, як ви кажете, згідно інтернету, КАС тридцять два, переобладнання цистерн відбувається тільки згідно якихось норм і згідно спеціальних фірм, які мають право на це робити.
Ну до цього дійдемо пізніше. Давайте розберемося, чи, чи ці цистерни мають право там
Яких в Україні одиниці?
Казимирович,
бути.
Петро Володимирович, у присутності людей я вам вручаю заяву.
Юзов те саме розказував, те саме, те саме розказував і Кликовки, що як по якійсь фінській технології, яка там фірма, вкинути туди двічі два з половиною
Підписану.
Ми не бачимо бумажки, яка фірма.
мільйона.
Це все засекречено.
Розказувати я теж можу розказати.
Давайте спочатку, давайте спочатку почуємо відповідь. Е, е, є переобладнання цього
Таня, подожди, ти
Це вам.
об'єкту під склад чи немає?
вручила, ти вручила, а де те, що ми...
А вони мені зараз підпишуть.
То є склад мінеральних добрив, чи, чи то нафтобаза?
Чи нема? Тоді будемо вже говорити про цистерни. Тепер треба спочатку ви- визначити, чи ці цистерни мають там право знаходитись.
На нашому екземплярі ви отримаєте.
Якщо вони мають знаходитись, тоді будемо виясняти, чи вони обладнані належним чином. Поки ми не почули відповіді, мають вони там бути чи не
А якщо немає, то...
Олексійна, наскільки, ну, як це моя особиста думка, я її нікому не нав'язую.
мають.
Якщо в питаннях, чи впливає воно на екологію, чи не впливає, те, що казала Тетяна Іванівна, Ну, звернутися до всіх
Петро Володимирович, нас цікавить.
Ви розумієте, що шістнадцята стаття закону про те саме відповідальність несуть іменно районні міські ради.
Це склад мінеральних добрив, він получений такий дозвіл чи не получений?
Олексіївна, ще раз кажу, я не готов сказати.
Коли ви будете готові?
Ми, коли і хто буде готовий нам це сказати?
Хто нам взагалі може на це дати відповідь? Конкретно.
Ми це чуємо три місяці, ніхто не готовий.
Мер, ну я вже не знаю.
Ні, ні, на нашому, на нашому.
Чи впливає воно на екологію, це вирішити дуже швидко.
Це зовсім друге.
Беремо відро касу, приходимо сюди, тут є квітки, поливаємо квітки і протягом неділі-двох спостерігаємо, що з ними буде.
Ні.
А ви
Якщо казав.
Не надо.
почитайте, що КАС вноситься в ґрунт.
Ні, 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 ні.
Якщо ви, якщо він сверх норми
Ми внесемо в ґрунт.
Не читали.
вноситься, значить рослина гине.
Казав Кліковкін, що.
Його згідно технологій треба вносити.
От бачите, ви так
Причому,
Згідно технології, його треба зберігати за межами.
ну, по-перше, згідно
Кліковкін, що воно таке добре, можна пити його як
За межами
законодавства, КАС
чай.
міста, за межами міста любий хімсклад збері...
Справа в тому,
е, е, знаходиться.
ну то це не доказано, що це хімсклад.
Іван Анатолійович,
А що ж це таке кас? Це що, не хімія?
Іван Анатолійович, згідно
Це один для защиты.
Це шампунь!
технічної документації, це їдка речовина. Їдка, розумієте?
Забув, знаєш, що вірші на базарі.
У мене є копії цієї
Зберігання їдких речовин,
А, ясно.
документації, ви бачите.
ви бачили, що написано кругом їдке або корозійне.
Ну то, як вони говорять, в них резервуари оброблені, зроблені.
Ваня, я не поняв. Ваня,
То хай
Подайте
скажи, будь ласка,
це.
документи, все, що ми добиваємо.
ти вже адвокатом голуба чи хто ти тут?
Ну то.
Я не поняв.
Я, по-перше, не ти і не ви.
Ти, ти дуже я, ти дуже так бачу.
Я, я не, з вами не на базарі розмовляю.
Ти на базарі за мною, тому що це базар, якщо бачиш, що ти говориш?
Ну правильно, це базар. Вам нормально говорили, давайте сядемо в залі.
В
А ви,
Яка
якому залі? В якому
а ви
різниця, що з цього
залі?
називаєте базар устраюєте.
зміниться?
Ми оце все вже знаєш, а ти
Що з цього зміниться? Ми вже два місяці міняємо позицію.
Який я, я не адвокат, я читаю так само в інтернеті, так само, як і ви.
що таке КАС? Кожна людина знає більше в сто раз, чим ти.
не зовсім в інтернеті. Не зовсім в інтернеті.
Що це за КАС? Ми вже стільки цієї інформації отримали.
Петро Володимирович,
А ти тут
Іван Анатолійович, Іван Анатолійович, у вас є інтернет, ви працюєте в
конкретно, хто нам дає відповідь, що то таке, що то за склад,
Якийсь капець, блін.
інтернеті.
чи то не склад?
Будь ласка, подивіться, еко- екологічні права населення.
Тут усе написано.
Я
Там
Кажи, ну,
розумію екологічно.
невеличка стаття «Екологічні права
просто що ви тут
Я
населення».
написали те, що ви
розумію.
Все.
То це повинні надавати санстанція
хочете знати, Олексій.
Ні, ні, відповідальність несе іменно міська рада.
роз'яснення, екологічна служба должна надати. О.
Відповідно до закону шістнадцять, статті шістнадцять
Ні,
Тетяна Іванівна,
закону України про охорону навколишнього середовища.
хай несе міська рада.
міська рада повинна знову ж таки взяти.
Іменно міська, виконавчі комітети міських рад.
Ні, то міська рада ж на щось ссилатися должна, на екологічну
Міська рада, да, вона повинна на документи.
Ну так, а чого вони не працюють?
службу, на все.
Ми скільки їх зачіпаємо? І вони не працюють. Ми скільки їх уже зачіпаємо?
Ось у п'ятницю.
До нас теж ж ніхто не звертався в адміністрацію, дайте нам дозвіл на цю це розміщення.
Тетяна Іванівна, я вибачаюся, але давайте будемо це.
Що значить не звертались? Так агро зверталося, хотіло дозвіл.
Е, чим ви зачіпаєте?
На викиди з речовин.
І скільки зачіпаєте?
Яка різниця? Вони указали, що там є склад мінеральних добрив.
Звернення.
Тепер вони стверджують, що там немає складу мінеральних добрив, там є нафтобаза. Але там все-таки вони стверджують, храниться КАС, який очень даже полезний.
На, е, вони звертались по, зовсім по іншому поводу.
Ми в курсі діла, ми знаємо, за чого вони зверталися, ми все знаємо.
Володь, дайте, ну ви ж знаєте, бачите.
Не думайте, що ми знаємо менше, ніж ви знаєте.
Давайте, давайте вирішимо так просто, дуже-дуже просто. Набираємо відро касу, гукаємо Голуба, Кліковкіна, вас ось всіх, п'єте по кружці касу, п'єте по кружці касу перед нами і все, і ми зразу питання знімаємо.
Ну то гукайте, Анатолій, які питання?
Це ж не, не, не та
І
Ну, давай.
розмова.
все, питання знімаються зразу.
Слухайте, я вибачаюся, але ми всі живемо на цій грішній землі. Я в цьому році перший раз попробував, що таке гербіцид по картоплі, по ґрунту.
Живемо.
Взяв і пішов, оприскувачем зробив. Я переконався, да, жінка не тримала сапку, я не тримав сапку. Ну для чого? Давайте тоді ви вип'єте стакан цієї херні, вибачте за слово, яку, яку я бризкав, і я вип'ю. Що хто комусь це докаже?
Ні, ну всі так кажуть, Кліковкін
Ні, ну...
Давайте вести цивілізовану розмову.
приїхав, розказує, тут таке воно добре все.
Нам генеральний директор розказував, що воно дуже, воно екологічно чисте, його можна зберігати в школі, в підвалі.
Що воно таке добре, ну таке вже.
Ну, це, наприклад, я кажу там.
Я, я зрозумів.
Тобто він там нам його так розхваляв, що я його хотів.
Тільки що, ну там був момент, який подивився, подивився в інтернеті, дід за дві години простатит вилікував. Ну ти думаю, ти бачиш, треба попробувати.
Значить, давайте так, конкретно, в п'ятницю на дві години всі згодні зібратися?
Давайте, Казимирович, я рахую так, я вибачаюся, що спізнився.
Ні, почекайте, згодні чи не згодні? Ми ж повинні знати.
На що?
В п'ятницю на дві години де ми збираємося? В кого ми беремо?
Казимирович, бажано викликати спеціаліста е, обласного управління екології.
Не ми будемо викликати. Ви, як представник адміністрації, ви маєте на це повноваження, а не
Ми можемо викликати.
Да.
громадська.
Все, а то
Ну, представник еко- екології нам не дасть відповіді на наше
Ні, ні, не все.
Ви прийдете з дозвільними
питання, чи це склад мінеральних добрив, чи не
є
документами.
склад.
архітектор, архітектор.
Основне питання, ви розумієте, Міністерство екології нам не потрібно.
А тоді будемо розбиратися.
Основне питання, хто дозволив це робити.
Чуєш? Тут оце все пункти є, які вас цікавлять, оці заяви, так?
Так, так, оці пункти, які нас цікавлять.
Так, так, так.
Ну все, завтра ранком всі Віталій Іванович, подивися по пунктах, в чиїй компетенції це, Заводюкові одне, Майструкові друга компетенція, вашій третя компетенція.
На що побалакати, яке воно корисне чи не корисне, я сама знаю. Я не хочу це, це слухати. Звичайно.
Е, зайшли представники два, три, п'ять, хочуть люди всі разом сіли в залі і розказали, що це те-то, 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 чого йому.
Не розказали, бумажку дали.
А надали документи.
Надали дозвільні документи, папірі.
Казимир, питань нема, хочете бумагу, бумага.
Нам уже цей е,
Чого його мутити і водити його один одного казав, як Іван Сусанін.
мер розказував уже восьмого листопада, що завтра всі документи будуть.
Обіщався, да.
п'ятнадцятого листопада приїхав Кліковкін, що сказав? Ідіть в суд.
Да.
Казимир, ну я не готов сказати, хто що вам казав. Що мер, я не був присутній.
То я, через що я кажу, нам не треба усно, нам все треба письмово. Все письмово, включаючи від мера.
Питань немає.
Конкретно, що то купилося, яким чином воно зараз використовується і на підставі яких нормативних документів там зберігається КАС тридцять два.
Треба було записати отут.
Там все правильно написано.
Вчора комісія, в складі якої ми були, зафіксувала дві з половиною
Хто купляв, що купляв.
Дозвіл ким видавався.
тисячі тонн КАСу тридцять два в рідкому вигляді на території нафтобази.
Він же сказав, що він не видавав такий дозвіл. Хай спростує.
На підставі яких документів воно там зберігається. Чітко нам дайте відповідь. Нам не треба, що хтось винний.
Чому ніяких документів ніхто не предоставив?
Нам треба чітко знати, на підставі яких документів воно.
Шкідливе це чи не шкідливе, потрібне, воно не потрібне, ми не споримо з добривом КАС.
Якщо це видала міська рада, в обхід закону, в обхід того, що ми мали право це обсуждати, мали право провести громадські слухання на реконструкцію цих ємкостей. Якщо це дала міська рада, значить ми будемо позиватися до міської ради на порушення прав громади і в судовому порядку вирішувати питання про те, що міська рада допустилася самоуправства, видала таке дозвіл, і ми просимо скасувати цей дозвіл і заборонити таку цю сапу.
Документація, все, дивіться, все це.
Ви знаєте,
А тут, розумієте, приїхав Кліковкін, ми всі дураки, він один розумний. Такий стоїть.
Ні, виходить так, перша наша зустріч, приїхав мер і представник Такагро. Нам розказали, що через тиждень, в суботу, нам нададуть документи. На, через тиждень приїжджає Кліковкін, він каже, я нікого не вповноважував вам обіщати. То взагалі він вам тут нарозказував непонятно, що представник Такагро. Він там, він там чуть нас майже не працює.
Ні, ну що ж, він був вчора Тарас.
І почав нам заливати всяку ерунду. Посміявся, посміявся і каже,
Люди, я не хочу, я далекий від тієї думки, що е, хтось каже і воно не є правда. Якщо приїхав той же самий майструк чи той же самий е, представник Такагро, як ви кажете, що я вам даю через тиждень бумагу, а потім кажу, ні, не даю.
У нас є відео.
Та ну почекайте.
ну все ж задокументовано.
Петро Володимирович, то дивіться, тридцять чоловік вам те саме.
Ні, Тетяна Івановна, я ще раз повторюю, мене неправильно зрозуміли, що я далекий від тієї думки,
Це точно, це точно так було.
Так було.
що ви думаєте ці питання.
Ні,
Якщо це, давайте серйозно.
Ні, ну все ж на відео є, як вони обіщають, клянуться там.
Тоді воно стане все на свої, на свої місця, хто що мутить, хто що скриває. Якщо є якесь рішення міської ради, і міська рада його скриває, то повірте мені, такого бути не може. Бо тому що це не секретне рішення.
Ну через то ми, коли ви прийшли, ми через то спитали, чого ви прийшли.
Рішення таке не може бути прийняте без думки громади.
Ви нам особисто нічого не обіцяли. Мер обіцяв, сьогодні він прислав вас, ви кажете, що ви не, не в курсі, не компетентні.
Петро Володимирович.
Завтра нам прислуть ще одного замісника, і він знов скаже, що я з вами нічого не
По-перше, Він знав, що це має бути.
Ми попереджаємо, якщо в п'ятницю не буде чітко, ні, якщо в п'ятницю не буде чіткого е, змістовної відповіді від всіх органів влади, якщо вас немає, напишіть немає, підпис, печать.
Дайте,
І кожен хай дасть відповідь, є чи немає. Якщо це не буде, значить ми тоді самі рішимо, коли ми, ми тоді будемо обкладати людьми міську раду і будемо тоді вимагати звільнення всіх керівників, тому що всі займаються не роботою.
Тепер те, що сказала Людмила Олексіївна, я не готовий.
Всі роботи не займаються.
Якщо, допустимо, не казали майструку, я не виступаю адвокатом його, але я разом з ним працюю. Сьогодні кінець року сидить, підписує такого кіпу бумаг.
А нас це не цікаво. Ми ждали, ми ждали два з половиною місяці. Ми прийдемо тридцятого ще.
Казимирич, ще раз.
Ми вас попередили.
Ви мене спитали, що я сюди приїхав.
Ми вас попередили, передайте меру наші побажання.
Я покинув роботу.
Може, може просто так статися, що з понеділка міська рада взагалі не буде працювати. Ми вас просимо по-нормальному.
Казимирич, давай не будемо перегибати палку.
Ми не перегибаємо. Ми два з половиною місяці ходимо, як ті коти по цепку. Ходимо, як ті коти по цепку.
З нас просто сміються і все.
Ми вас просто просимо на п'ятницю, значить на п'ятницю. Коли йде?
Та як це друга зустріч? Я особисто була у Каз- цього, у Казимішина двічі. Я особисто.
Не треба нам.
Що місячний термін.
У вас ні.
Якщо ви хочете закон, значить ви робіть по закону, а ми будемо робити на розсуд громади. От і все.
Якщо закон, почекай, то місячний термін, у нас дві заяви в держадміністрації зареєстровані.
Якщо закон, якщо закон, Житник подавав на міську раду, це теж згідно закону.
Ні, все правильно, всі ж розумові люди. Є закон про звернення громадян, є інші питання, що яка б це заява не
Місячний термін.
Тобто в п'ятницю ніякого засідання конструктивного не буде, так я розумію?
була, розумова вона чи не розумова, однозначно місячний термін.
Ні, ну чого не буде. Ми вже вийде, ми вже побачимо, яке воно буде.
Якщо...
Ми запросимо всіх відповідальних.
Ну далі ви скажете, що Новий рік, що свята, а там весна, весною скажете, що ми зриваємо посівні, посівні роботи,
Пора орати.
Ні, ні, Олексійна, ну ви знову мене неправильно зрозуміли,
так?
Ні-ні-ні.
або я якось недохідливо до...
Об'єкт не узгоджений з цим самим, не має права на існування.
розказую. Каже Казимирович, два з половиною місяці, ну я вибачаю за це слово, що по кругу пускають, ніхто
Все.
Звісно, по кругу.
нічого не дає. Якщо є, я ж кажу, офіційна бумага, то любий державний клерк чи державний службовець зобов'язаний в місячний термін надати відповідь. Якщо він її не надав, Казимирович, є з прокуратури, є, сказав, інші моменти, ну всі ж розумові люди.
Значить, ви в п'ятницю не готові дати нам цю відповідь.
То хто має йти в прокуратуру?
А хто вам сказав, що не готовий? Я що сказав, що...
Ну, ви кажете, місячний термін. Ми не будемо ждати місяць.
Я вам... Ви сказали, що два з половиною місяці виходите і ніхто нічого не дає.
Да.
А я вам кажу, всі розумові люди, що є, згідно закону про звернення громадян, про роботу з бумагами, що вам місячний термін повинні були дати відповідь.
Повинні були, але не дали.
Так чи не так?
Но все було усно.
Я, я це, ні, то я за це вам веду.
Через що ми вас просимо?
А я не сказав, що в п'ятницю хтось не готовий. Є Віталій Іванович, вибачте мені, заступник голови адміністрації, Іван Анатолійович, раз домовилися на п'ятницю на дві години. Хай Іван Анатолійович організовує всіх зацікавлених осіб, архітектори, є екологи, не екологи, голова адміністрації, міський голова, представники так, агро. Ви сідаєте, я кажу, за круглим столом, прокуратуру, ну кого ви потребуєте,
Прокуратура должна бути теж.
Прокуратура за згодою, ми не маємо права її.
але, але яка компетенція прокуратури тут?
Справа в тому,
Ну, прийшло.
справа в тому, що давним-давно ця тема обсасується за кожним круглим столом, включаючи кожну, кожне весілля і кожні іменини.
А і все одно прокуратура хай буде, бо все одно до них будуть, будуть обращатися потім.
Тому що вже дуже давним-давно, пам'ятаєте оту
Ні, ми їх запросимо всіх, хай прийдуть.
Я ж кажу, ви запросите, бо, бо все одно це закінчиться, без прокуратури я бачу, там закінчиться.
історію про голів колгоспів, коли вони казали, що Марисик каже, а що ж ми будемо робити з врожаєм? Це вже давним-давно обсасується.
Да, що вони нам зривають, що вони нам зривають посівну.
Тобто Тетіїв – це таке маленьке село, в якому дуже бистренько пішла інформація. І кожен голова колгоспу, кожен фермер абсолютно володіє ці, цією інформацією. І знають, що це вже длиться дуже давним-давно. А ви кажете, ми почули про це перший раз.
Якщо Марисик, якщо Марисику зривають посівну, я йому можу сказати, як привозиться КАС особисто на його поле.
Я сказав таке, що я перший раз його почув.
Он є фермери, які заказують КАС, вони їм привозять.
Ви сказали, що ви не можете дати чітку відповідь, чи то нафтобаза, чи то склад мінеральних добрив.
І не треба його тут хранити.
По-перше, як ви зустрічалися на нафтобазі, був присутній хто?
Мер.
Був ні. Мене хтось зобов'язував чи поручав вирішити це
Не знаю.
То ми ж і мера визивали.
питання дати.
Ми ще й питали, що чого ви прийшли вмісто мера, да?
Ми ж і мера через що й попросили.
Ми ж питалися.
Олексій, ми всі питання на сьогоднішній день вирішили.
Він не хоче з нами вже зустрічатися, справа в тому.
Ну, перестаньте.
Де ми зустрічаємося в п'ятницю в дві години дня?
Одне ще тільки таке, скажімо, морально-етичне питання.
Тут.
Чого це нас
В великому залі, так? Да?
Да.
турбує, а вас, як ви наче з луни, вас не турбує, що це об'єкт, який може надати екологічну катастрофу там тому мікрорайону.
Да.
Чого воно вас не турбує? Ви приїжджі, ви завтра уїжджаєте, чи як?
Якщо потратяться діти, хто буде за це відповідати просто?
Що це нас турбує, а вас ні? Це ж не то, що ми маємо щось проти ТАК Агро Чи ще проти когось. Це конкретно об'єкт, який несе нашому кутку катастрофу. А ви, хлопці, вибачте, що так називаю, якось ще й, ще й захищаєте.
Ні в одному селі, ні в одному районному центрі немає хімсклада посередині города.
Тань,
Нема.
Нема.
розказ.
Всі хімсклади воно, то само Марченка, тих самих Теліжинцях, тих самих Росішках і так далі. Можу розказати, де стоять.
Десь за, за, за містом.
Ми вікові санстанції. Для вас у нас є своя відповідь.
А в нас він чогось посеред города та ще й біля четвертої школи.
Нічого не надавали.
Хай ставлять його в полі і зберігають там собі аміак, кас, що хочуть, і вносять його так, як положено.
Да.
Ми не маємо нічого проти цього, але не в місті.
Забрав.
Ну, я думаю, що ми в п'ятницю розставимося, да.
Ми надіємося, бо вже трошки ми на це, на взводі, щоб, щоб бігати. Ми теж люди зайняті, зайняті чимось теж якоюсь роботою.
Щоб ми не їхали до смітником, то давайте це, будемо рішати вопрос так. Да, ребята, потому що не загуляйте, не загуляйтеся вже, тому
Якщо до, якщо до...
Аби у нас
що
Де?
дійсно правова держава, бо у нас
Сюди, куди, сюди, туди, де ми збираємося?
Петро Володимирович, якщо дві години де
Тут, там, вас, тут,
Да.
у вас, так?
де?
Великий зал.
все, понятно.
Тут в залі. В п'ятницю дві години в залі.
Значить, приходимо.
Дуже дякую.
Давайте, Петро Володимирович, ви передайте майструку, що це для нього не новина, хай включить відео за восьме листопада і подивиться, що він обіцяв.
Я розумію. Все вони бачать.
І не треба нам місячний термін, хай до п'ятниці дасть нам чітку відповідь, що то таке, що то за об'єкт.
Ну, Казимирович, ну ти вчепився. Я ти сказав, що згідно закону місяці.